Колеги, вітаю. В Харківському медіахабі починається брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Ми говоримо про оперативну ситуацію в Харківському регіоні. Я вітаю у нас, Олега Сенігубова, начальника Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вам слово. Дуже дякую, шановні колеги. Доброго дня щодо оперативної обстановки, яку ми маємо станом на зараз, ну і в принципі мали за тиждень. Вона істотно від дня. На день не змінюється у нас, як і сьогодні, як і щодня під обстрілами перебували більше 15 населених пунктів. Це відповідно населені пункти Богодухівського Харківського району, північ нашої території. Це Чугуївський район, населені пункти, північно-східний напрямок. Ну і східний напрямок, Куп'янський район. Так само там населені пункти знаходяться під обстрілами. Дещо фіксуємо активізацію ворожих обстрілів і зміни можливо тактики по півночі. Населений пункт Липці обстрілюються три дні поспіль. було нанесено більше десяти ракетних ударів типу с 300 так само фіксуємо одразу після того обстріли із артилерії, з мінометного вогня, значить, реактивні системи залпового вогня тощо. Значить, є жертви, є загиблі, є, відповідно, поранені по цим населеним пунктам в результаті обстрілів Російської Федерації. Так само внаслідок обстрілу у нас. Велика кількість абонентів знаходиться без електроенергії. Це те, де ми встигли відновити фактично героїчними зусиллями наших працівників Обленерго. Враховуючи те, що це все ж таки п'ятикілометрова кілометрова зона, і враховуючи в тому числі погодні умови, досить важко йде відновлення однак, все одно ми будемо працювати над цим. І наразі у нас залишається з неструмленими 65 населених пунктів. Це приблизно 16 тисяч абонентів по всій нашій відповідно території. Це і Зюмський, і Куп'янський, і Богодухівський, і Харківський, і Чугуївський райони, ну і звичайно, що це ті населені пункти, які знаходяться на фактично прикордонні. Наразі продовжуємо працювати над усуненням наслідків ворожих обстрілів ракетами по місту Харкову. Це відповідно 30-го і ті обстріли, які відбувалися, фактично 2-го числа. Значить, велика кількість житлових будинків залишилася без вікон. Велика кількість комунальних підприємств, закладів освіти, адміністративних будівель охорони здоров'я залишилася також без вікон, загальна. Кількість біля п'яти тисяч вікон нам потрібно відремонтувати, тобто, фактично вставити наново. Однак наразі ми проводимо оперативний, так би мовити, ремонт. Фактично, ОСБ або профнастіл, фактично зашиваємо зараз. Значить, є житлові будинки, де досить серйозно тобто, пошкоджений конструктив. І тут, звичайно, потрібно буде проводити експертні дослідження перед тим, як говорити, що чи підлягає він відновленню, чи ні. А після того, чи можемо ми його оперативно ремонтувати, чи ні, чи можемо ми дозволяти людям заселятись туди, чи ні. Однак, все одно там контраварійний ремонт наразі буде там зроблений. Отримали допомогу так само і з інших областей, це Полтавська та Житомирська, приблизно 10 тисяч квадратних метрів ОСБ профнастілу для того, щоб знову ж таки там більше половини передали на місто, тому що тут ми не розділяємо, чий об'єкт, тобто форма власності або обласної ради, або міської. Потрібно знову ж таки оперативно допомогти людям і такі ремонти. Вже зроблені майже на 90%. Продовжуємо працювати в цьому напрямку. Для алгоритму так само у нас їдуть запити від людей, що їм робити далі, хто буде вставляти вікна, коли це буде. Наше завдання провести оперативний ремонт, так, усунути фактично наслідки ворожих обстрілів. Після того люди реєструються через дію на її відновлення, і там будуть отримувати відповідні кошти на вже там поточний ремонт або внутрішній ремонт своїх житлових відповідно приміщень. Ну, і тут, звичайно, ми маємо. Зорганізуватися для того, щоб оперативно вийшли комісії на обстеження. Це комісії Харківської міської ради. Тут у нас є знову ж таки комунікація для того, щоб максимально швидко це все зафіксувати, і для того, щоб люди отримали компенсації, вже собі замовлялися. Значить, Щодо газопостачання, так само у нас залишаються без газопостачання майже 35 тисяч споживачів по місту Харкову та області. Значить, деякі з них в результаті обстрілів ракетних, що ми мали по місту, по нашому обласному центру. Ну і частина споживачів так само по області, 5 кілометрова зона, а також Вовчанський, скажімо так, напрямок, де фактично газу наразі немає. Його відновлення наразі там просто неможливо, оскільки нагадаю, там у магістрального газопроводу, який би йшов з території України до цього населеного пункту, його там так само немає. Значить, і тим тим не менше працювати тут ми продовжуємо в цьому напрямку так само і щодо відновлення, і щодо стратегічного вирішення питання по газопостачання до населеного пункту Вовчанськ. А значить, днями, як ви знаєте, фактично відбулося, скажімо так, звільнення наших військовополонених. По території Харківської області, тобто наших харків'ян, фактично це 15 чоловік, в тому числі 14 це військовослужбовці. Значить, будемо наразі надавати всю необхідну допомогу. Тут у нас передбачена і фінансова, в тому числі підтримка із обласного бюджету. Ну і так само нагадую, що органи місцевого самоврядування так само будуть користуватися своїми програмами для того, щоб підтримати наших героїв тут. Якщо стисло, у мене все, готовий відповідати на ваші питання. Колеги, будь ласка, піднімайте руку. Бажано завчасно. З того боку є зараз перше питання а з мого боку. Да, і там є теж людина з мікрофоном. Доброго дня, Олеже Васильовача. Ларін, Юрій. видання думка. У мене два з половиною питання. Вчора ввечері британський телеграф написав про те, що. Російські війська готують нову хвилю атаки на Куп'янське передмістя Куп'янська 15 го числа. Чи могли б ви це прокоментувати? З приводу куп'янського напрямку. Зараз інтенсивність штурмових атак ворога дещо. Знизилась. Ми це фіксуємо вже три дні. Це можливо пов'язане із тими погодними умовами, які ми маємо, і в тому числі ворог користується цим для того, щоб проводити поповнення, заміна там підрозділів, які були значно ушкоджені нашими збройними силами. Він там проводить так само тренування на своїй безпосередньо території. Злагодження тощо, звичайно, що ми про це з вами так само комунікували: що наступ та штурмові дії по цьому напрямку відбуваються хвилями. Ось зараз ворог втратив фактично частину своїх військових формувань і йому необхідно відновитись для того, щоб відновити свої штурмові дії. Значить, нічого екстраординарного або позапланового по цьому напрямку ми не фактично фіксуємо. Да? Ну і так само ми. Здійснюємо, скажімо так, заходи, фактично користуючись ось такою невеличкою, тобто паузою. Але коли я кажу, що інтенсивність впала, то все одно по значить, цьому напрямку наші воїни відбили сім ворожих штурмових атак. Тобто вони так само продовжуються однак інтенсивність їх у там, порівнянні з початком тижня або минулим тижнем вона значно знизилася. Друге питання: як ви розцінюєте можливість перенесення основного зусилля в нашій області з куп'янського напрямку, наприклад, на Богодухівський чи Вовчанський? Чи спостерігається там якесь скупчення на тих напрямках ворожої армії? Дивіться, скупчення щодо цього наразі. Ми не спостерігаємо, не фіксуємо і знов ж таки по всій лінії кордону. У нас ситуація не не ну, тобто, змінилася. Однак, все одно, ми фактично моніторимо її в режимі онлайн. і, Звичайно, наші військові вживають всіх необхідних заходів для того, щоб бути готовим до будь-якого розвитку подій. Ми чітко розуміємо, що ворог своїх намірів щодо можливого відбиття території, які він втратив під час звільнення восени 22-го року, і так само звичайно щодо планів щодо міста Харкова, щодо окупації, можливо, від він так само не залишив. Тому ми маємо бути до цього звичайно готовими. І половинка чи не розцінюєте ви ці от ракетні обстріли з 29-го, які почалися достатньо інтенсивні, як ну свороду ракетну підготовку. Ракетну підготовку до чого О, є ар арт-артпідготовка перед наступом. Є ракетна підготовка, щоб знищити тили і активізувати на півночі. Дивіться, давайте я поясню те, що ми фіксуємо, те, що ми спостерігаємо, дійсно певний проміжок часу ворог не застосовував ракет досить серйозних, типу там Ескандер, які були прильоти останнього. Ну тобто, останні прильоти, він застосовував. Більше шахедів, і е, така ситуація спостерігалася по всій території нашої фактично держави. Зараз, коли прийшли відповідно холода, ми так само фіксуємо і є інформація нашої розвідки, що ворог буде бити, в тому числі по нашій критичній енергетичній інфраструктурі. Тому ми сьогодні так само будемо проводити раду оборони, де будемо розглядати питання готовності пунктів незламності, значить координації дій всіх екстрених служб. Вони у нас і так працюють. Щоденно цілодобово в посиленому режимі, однак, все одно там будемо проводити засідання відповідних штабів на щодо координації дій на випадок там блекаутів чи пошкодження нашої енергетичної інфраструктури, в тому числі готовність міста інших, я маю на увазі обласного центру, інших населених пунктів щодо аварійних дій. А на випадок або знеструмлення або пошкодження наших тепломереж для того, щоб оперативно злити, в тому числі там воду чи рідину з опалення, да щоб не фактично повторився Алчевськ, тощо. Тобто вживаємо всіх необхідних заходів для того, щоб бути готовими до тих дій, які ворог фактично може вчиняти. Крім того, ми зараз продовжуємо. Можемо аналізувати це просто вам для інформації ті ракетні системи, якими ворог бив по місту Харкову? Значить, ми вже знаємо, що це там ракети іскандер а це гіперзвукові, швидкові, швидкісні ракети. І скажу так, дещо завуальовано, однак країна-виробник їх ще поки не встановлена. Дякую. Наступне питання, але покажіть, будь ласка, хто ще має питання? Та дякую, будь ласка. Дякую, Софія Гатілова. Інформаційна агенція Reuters. Питання два. Я доєднуюсь до мого колеги. Все ж таки, ви не відповіли чітко, чи не виглядають останні дні в Харкові та на Харківщині як? Підготовкою певного ґрунту для повторної спроби наступу на Харківщину і на саме місто Харків. Це перше питання. І друге питання. Ви вже завуальовано сказали, але так само не завуальовано Білий дом. Вже заявив про те, що Росія почала обстрілювати Україну корейськими ракетами. Чи про це йдеться зараз, коли ви казали про країну виробника Ескандері, в тому числі про це почну з останнього питання? Дійсно, ми зараз. Проводимо всі необхідні дослідження для того, щоб встановити країну виробника. Попередньо скажу, що маркировка стерта з цих ракет. Однак, те, що ми можемо прогледіти, країна виробник це не Російська Федерація. Скажемо так, коли буде вже більш точна інформація від генштабу або від нашої там розвитки, ми про це відповідно повідомимо одразу. З приводу чи виглядає чи ні, з боку наших військових ні не виглядає карт. Підготовка. Тому що готель Харків Пелець це не фактично база наших військових, це не точки, якими фактично він послаблює нашу там, обороноздатність і все інше. Це не що інше, як знову ж таки черговий фактично терористичний акт. Дякую. Перепрошую, тут ще питання є? Вітаю, Суспільне Харків, Лариса Говина. У мене ще два питання з приводу примусової евакуації. Чи плануєте розширювати, чи є привід її розширювати, зважаючи на загострення ситуації в Харківській області? І друге питання. Ми всі бачили два дні тому відео там, де військові беруть чоловіка і заштовхують його у бос. Чи бачили ви це відео? Як розцінюєте, чи будете обговорювати це на Раді оборони, і чи дійсно це військові, які... Непричетні до ТЦК. Дякую. З приводу примусової евакуації та обстановка військової, яку ми маємо наразі, вона дозволяє нам не проводити обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб з деяких населених пунктів, в тому числі по Куп'янському напрямку. Ситуацію розцінюємо як складну, однак повністю контрольовану нашими військовими. Однак все одно. Щодня знов ж таки моніторимо цю ситуацію, і фактично кожного тижня на раді оборони ми ці питання проговорюємо. Як і питання щодо мобілізації, я скажу, що кожен такий факт ми будемо розглядати, і е, якщо будуть підстави, будемо направляти звернення до правоохоронних органів щодо юридичної оцінки тих чи інших дій, в тому числі, можливо, працівників ТЦК. Якщо буде встановлено, що це саме були вони. Зараз проходить перевірка. В тому числі правоохоронних органів щодо законності тих чи інших дій. І для нас принципово, щоб всі заходи, в тому числі там державних органів проходили у виключній відповідності до нормчинного законодавства. Дякую. Харків, та в даному випадку Олеж Васів. Я більш конкретно. Да? А, Останніми днями ворог б'є по липцях, в тому числі з ракет? Ну, б'є він з там паним завжди, але в тому числі ракетами, десь ракет на село, це <кхи> безпрецедентно. Якщо можна, чи не вбачається в цьому можливість підготовки до наступу по вектору казача лопань, ну, церкуни, умовно кажучи? Ну тобто, те, що не здалося, ну, свого часу. Дякую. Дякую за питання. Дійсно, я ж зазначав, ми знаємо про такий дійсно безпрецедентний обстріл. Ракетами з 300 їх було більше десяти. Ворог фактично застосовує їх вже два дні. Є влучання, як і по самому населеному пункту, є влучання по іншим, ну те, що населеним пунктам, називаємо це так, у передмісті там липців, якщо це можна так назвати, не будемо уточнювати. Є постраждалі, є загиблі, є виключно цивільні будинки, які зруйновані. Є пряме влучання у тобто будинок, де загинув чоловік. І ми та про це фактично дізналися через добу, коли підрозділи ДСНС приступили до розбору завалів. Значить, Дивіться, для того, щоб говорити про будь-який наступ чи плани ворога, він має сконцентрувати ті чи інші свої військові підрозділи на тому чи іншому напрямку. Наразі такої концентрації немає, тому Об'єктивних підстав казати, що ворог найближчим часом буде здійснювати певні штурмові дії по цьому напрямку? Немає. Однак, знову ж таки, ця ситуація може бути змінена щохвилини і ми, звичайно, про це будемо за цим там будемо уважно стежити, і, звичайно, про це комунікувати. Дякую. Наступне питання. І чи є ще питання? Будь ласка. Оксана, Іванець, армія інформ. Пане Олеже, в світлі останніх подій в суспільстві знову ж розганяється зрадонька стосовно того, що Харків не за, не захищений ППО. Чи можете трошки розповісти стосовно цих справ? Дивіться, я не буду говорити про технічні характеристики того чи іншого ППО, яке стоїть навіть. В інших містах да, у нас є певні особливості е нашого сусіда і тих е пускових систем, які знаходяться занадто близько до міста Харкова. Тому, звичайно, вживаються всі необхідні заходи щодо посилення. ППО, однак, 30 секунд, ракетні системи. Зараз повірте, наші збройні сили за завданням президента, яке він поставив, коли був тут на Харківщині, щодо посилення захисту саме міста і тих населених пунктів нашої безпосередньої території. Воно виконується, і ми робимо все можливе для того, щоб дійсно посилити і і змінити ситуацію, все ж таки бути ефективними навіть проти. Ракетних систем С-300. Однак це важко знову ж таки, враховуючи навіть ті технічні характеристики ППО, які у нас в принципі присутні на території України, чи спостерігаєте ви зміну тактики ворога стосовно запуску ударних безпілотників? Так, дійсно спостерігаємо, тому що всю осінь фактично він атакував своїми безпілотниками типу шахет. Да, і ми намагаємося протидіяти цьому, і таким чином він або комбінує свої атаки, як це спостерігалося на Київщині, або, або остання масована атака по нашій відповідно державі, де він одночасно запускає і шахеди, і відповідно інші а, свої ракети для того, щоби. Максимально навантажити наше ППО і е, досягти максимального там успіху. Ми маємо вживати всіх необхідних заходів, щоб бути готовими е, до цих подій, в тому числі і на Харківщині. Спостерігаємо зміни, те, що ми вже зазначили, те, що ворог почав бити ракетами С300 по передмістю, по півночі нашої безпосередньої території, чого раніше не було. Е, ну скажімо так, так часто і і так відповідно масовано. Крім того, вже фіксуємо е, те, що він почав почав бити по цим населеним пунктам, знову ж таки на півночі керованими авіабомбами. І таке питання: чи дійсно ворог почав використовувати трошки інший різновид безпілотних літальних апаратів? Тобто, це і зміни і боєкомплекту і зміни інших характеристик, які допомагають знизити їх ураження, і якщо це можливо на це відповісти, скільки зараз працює мобільних груп направлених на знищення шахетів? Я відповім досить приблизно, дуже приблизно більше ста. Мобільних вогневих груп це один із найвищих показників, в принципі, по нашій державі. З приводу модернізації фіксуємо про це, повірте, оперативну інформацію передаємо і на Генштаб і на ГУР. А постійно у нас працюють ці підрозділи, аналізують, передають інформацію для того, щоб знову ж таки. Активно протидіяти цьому. Ворог змінює і колір шахідів, і е, типи двигунів, і висоту, на, на якій вони там рухаються, ти боєприпасу. Ну, це відбувається постійно. Однак, скажімо так, координа, е, скажімо так, відповідно кардинальних змін ми не передбачаємо, тому що була інформація щодо зміни взагалі типу двигуна. Да? Е, е, наразі поки ми цього не зафіксували. І останнє питання від мене: розкажіть трошки про полонених, які зараз повернули на територію України. Чи були серед них цивільні Харківської області, які були там взяти в полон під час окупації? За нашими даними, одна людина цивільна, однак більш детальну інформацію, тобто трохи пізніше. Дякую. Колеги, чи є ще питання? Так, будь ласка. В'ячеслав Мадієвський українсьфорум, якщо можливо. Ходять різні чутки стосовно оцього останнього приліта 2 січня біля «Госпрому». Ну буцім, то ця ракета була збита або якимсь чином змінила траєкторію. Ну, якщо можливо, щось якісь подробиці. Дивіться, є дійсно нюанси влучання двох ракет, але зараз повідомляти не буду, тому що йде ще детальний аналіз нашими військовими, коли ну фактично, якщо так можна сказати, завершиться розслідування цих фактично фактів. А тоді, звичайно, ми про це про, фактично комунікуємо з вами. Дякую. Дякую, колеги. Дякую за останні питання про полонених. Я сподіваюся, що буде окрема зустріч про це. Хто ці люди, коли скільки вони провели часу в полоні? Дякую всім, дякую, пане Олеже. Дякую вам.